Пройшов школу молодого лідера, також з'їздив до Польщі. Подивилися, як працюють неурядові громадські організації, ну і також як в них пройшла люстрація, так вони поділилися своїм досвідом. І коли приїхали до Чернігова, ми подивилися, що в Чернігові також є люстратори, які займаються і працюють, але трішки було, як сказати, обідно в тому плані, що ці люстратори, вони представляли певні політичні сили і лобіювали певні свої якісь інтереси. І от ми як вирішили, так сказати, молоддю вирішили, от якраз ініціатором цього проєкту був Олександр Підгорний, вирішили зробити абсолютно незалежне, громадське об'єднання, яке буде займатися люстрацією. На сьогодні на нашому сайті знаходиться 67 осіб, які підпадають під люстрацію. Підпадають під люстрацію згідно законопроекту, який ми думаємо, що він в четвер буде прийнятий. Абсолютно в нас знаходяться тут і начальники відділів, управлінь, і судді, і міліція наша, прокуратура. Абсолютно різні люди, як опозиція, так і влада. У нас нема тих таких, так сказати, людей, які там... У нас абсолютно всі політичні сили тут представлені, які підпадають під люстрацію. Ну, так можете подивитись, от один, так сказати, із досьє, от можете так на телевізорі подивитися, і що тут можна зробити. Звичайно, є, так сказати, голосування, що людина може проголосувати. Людина зайшла, громадськість, вона може поставити, або вона підтримує люстрацію цієї людини, або вона не підтримує люстрацію. Одна з головних проблем, з якою ми стикнулися під час наповнення сайту, це, звичайно, декларація про доходи, тому що більшість наших начальників, керівників, вони не дотримуються закону про публічну інформацію. І, на жаль, більше ніж 70% декларації про доходи ми не змогли знайти. Навіть це стосується і наших народних депутатів, яких, ну, просто в обов'язковому порядку вони повинні бути декларації. Декларації є, але вони є застарілі там, за 2012, за 2011 або за 2010 рік. І це навіть стосується наших народних депутатів, депутатів від Чернігівщини. Також, якщо людина зайшла, от, наприклад, дивиться досьє, то вона може залишити свій коментар на самому сайті, а також може зробити в соціальних мережах, таких як ВКонтакті і Фейсбук. Також, якщо у людини є бажання, вона може додати інформацію, от справа можете подивитися, додати інформацію з приводу або корупції, або порушень тієї чи іншої особи, яка представлена у нас на сайті, або не представлена. Також однією із таких цікавих підтем у нас є парламент 2014, тому що всі розуміють, що будуть вибори 26 жовтня чи 28?
26.
26 жовтня будуть вибори до Верховної Ради України. І якраз в цьому розділі у нас будуть представлені якраз і народні депутати, які у нас були, і які вони політичні сили змінили, і також будуть представлені кандидати в народні депутати з тим, які політичні сили вони раніше представляли, ну, які вони раніше були. А також можете подивитися досьє осіб. Також у нас все розбите на рубрики. От можна зайти. Чернігівська обласна рада, Чернігівська міська рада, Чернігівська обласна прокуратура. Ну, як для прикладу. І, так сказати, знайти ту людину, яка, на вашу думку, підпадає саме під закон України, який буде, я думаю, прийнятий в четвер під люстрацію.